Конфлікт – це не просто суперечка, це спілкування з градусом, який може або піти вгору і вибухнути, або згаснути і дати все ж таки шанс домовитись. Тож сьогодні ми повчимося керувати цим градусом. Запам'ятай тригери, які завжди піднімають градус конфлікту. Сарказм, ігнор, крики. Викреслюємо це із свого спілкування. А також фрази по типу «ти нічого не розумієш», «та ти як завжди», «та бісиш уже», або таке холодне, але дуже-дуже красномовне «окей, як хочеш». Знайомо? Але ось фактори, які допомагають знизити градус. Це може бути просто пауза або чесне я-повідомлення, коли ви говорите від свого імені. Я відчуваю, мені здається, а я б це зробила так. Трошки гумору може допомогти, якщо в тему. І головне – це бажання порозумітися, а не перемогти. Тож давайте потренуємось. Гра підіймає чи знижує. Я показую фрази, а ви думаєте, це охолоджує чи підігріває. Відповідь буде одразу. Ну, ти як завжди. Я б хотів пояснити свою позицію. Окей, думай, як хочеш. Можеш вислухати мене до кінця? Чого ти знову так дивишся? Мені не окей, коли мене перебивають. Та заспокойся ж ти нарешті. Давай зробимо паузу і повернемось до розмови пізніше. Отож, вловили градус розмови. Пам'ятайте, конфлікт – це не війна, це момент вибору. Коли ти не провокуєш, а заспокоюєш. Коли не кричиш, а обираєш пояснити. Коли не розриваєш, а будуєш зв'язок. І тоді не програє ніхто, бо це стратегія він-він.